Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу розібрати, е, яким чином можна обробляти події в мові JavaScript. Ось, бачите, так, тут в мене є додаток, який складається з трьох частин: H T M L-коду, C S S-коду і JavaScript. І цей код робить наступне: він відстежує координати маніпулятора мишки і повідомляє їх на екран. Крім того, бачите, тут є інформація про кліки. Наразі кліків не було, але якщо я клікну лівою кнопкою або правою кнопкою, так, тут появляється інформація е, про те, яка кнопка була натиснута. Що ж, <clears throat> розберімо, яким чином це зроблено. Так? Значить, я повідомляю інтерпретатору, щоб він використовував останню версію H T M L. Е, Починаємо H T M L-документ, так, вказуємо, що мова контенту буде українська, і починаємо заголовки. Набір символів, так, е, ставимо U T F вісім, також ставимо тег meta і його атрибут name у значення viewport, а content пишемо, щоб він дорівнював width дорівнює device, device width. Так, це для того, щоб е, цей додаток досить добре е, адаптувався до екранів різних розмірів. Ну, мається на увазі, адаптація буде якраз саме по ширині, так, по width. Ну і початковий масштаб буде один до одного. Е, так, і, власне, тут у нас буде розділ, буде розділ div, е, якому я надав ідентифікатор mouse tracker. Він у нас буде займати всю ширину, значить, це буде за рахунок ось оцих властивостей, так би мовити, так? Тобто тут у стилях прописано, да, що висот, ширина і висота, да, буде займати сто відсотків, ну, того чи іншого пристрою. Да? І ми бачимо, що тут, коли я змінюю, там, наприклад, висоту, або якщо би там ширину можна було стискати, да, то оцей розділ він би займав, <clears throat> займав би весь екран. І, е, значить, там є дочірній елемент, так, е, дочірній елемент буде включений в клас координати, так, властивості координат ми ще зможемо побачити тут. І окремо є контент, да, координати X, Y, значить, <clears throat> ми для того, щоб, скажімо так, Ну, ви, виділити, да, ем, виділити самі, самі координати, так, перед ними, або точніше, огортаємо ці координати тегом span, так, який теж буде мати е, свій ідентифікатор, і, власне, за цим ідентифікатором можна е, відстежувати це, так, ну, одним словом, це можна використати е, для того, щоб змінювати, змінювати ці координати. Е, І окремо у нас є ще розділ, який стосується мишки, да, тобто оце розділ, цей div стосується координат, цей стосується натиснення мишки. Спочатку у нас іде текст, що не було кліків, ну а потім це може змінюватись. Так, і він огорнутий теж, теж своїм е, тегом span. Так, це можна так е, перенести, щоб було зрозуміліше, так, і span поставити на наступний, на наступний рядок. Все, ось тут ми закрили цей div, тут закрили, <clears throat> закрили цей, і далі у нас може йти скрипт. Скрипт у нас буде тут. Але давайте трішки ще уваги приділимо нашим стилям. Так? Значить, ну, крім того, що тут задано сімейство шрифтів, задано тло, скажімо так, задано, задано кольори, вирівнювання тексту, да, він там, скажімо так, посередині. Тут ще у нас заданий, заданий відступ. Відступ у нас <clears throat> нульовий, але, власне, саме поле margin є для того, щоб цей відступ можна було змінювати. І тут є така властивість, як overflow hidden, так? Це для того, щоб уникати стандартних відступів, смуг прокрутки, які можуть заважати. Да? Як бачите, тут у нас, ну, нема, нема прокрутки, і тому в даному випадку це, це, це зручно. І, власне, тут використовується такий підхід, так, як Flexbox, да, для того, щоб з цим, з цим мати справу. Ну, Flex, власне, буде отут в наступному, да, там, де mouse tracker, отут, власне, ми будемо використовувати модель, модель Flex. Ось тут, де дисплей, так, ось тут воно прописано. Це для того, щоб е, можна було гнучко центрувати всередині основного е, всередині основного розділу, так, центрувати, центрувати вміст всередині, всередині нього. Ну і задані тут деякі стилі, да, для того, щоб зробити це, це помітним, так, значить, дещо збільшений, дещо збільшений шрифт і, і, так, і так далі. Значить, і тут є ще таке поле, як курсор, да, встановлено значення crosshair. Це для того, щоб змінювати курсор, ну, наприклад, показати, що він інтерактивний. Да? Ви, напевно, що помітили, коли я навожу курсор мишки на код, да, він в вигляді такого, такої вертикальної риски, так, а коли всередині веб-сторінки, так, він у вигляді такого хрестика, да, такого приціла, да, для того, щоб показати, що ми шукаємо, шукаємо якусь координату. А, ну і я думаю, що стилі класів coordinates і click-info зрозумілі. Так, тут шрифт е, робиться жирним, так, і задаються кольори, ну, а також відступи там, де це потрібно. Так? Тобто margin bottom – це відступ там знизу. І дивимося, власне, код, дивимося код JavaScript. Да? Власне, ми до нашого документа, документ – це, будемо казати, весь вміст нашої сторінки, ми за допомогою метода addEventListener, так, додаємо, додаємо подію. І ось, ось, оця, ось оцей параметр DOM content loaded, так, він потрібен для того, щоб переконатися точно, що весь, весь H T M L код завантажений перед тим, як звертатись до елементів. Ну, щоб не сталося таке, що ми звертаємося до елементів, які ще не завантажені, і тоді не зрозуміло, скажімо так, який буде результат. Параметрів наразі нам не потрібно, і далі ми пишемо таку собі лямбду, так, для обробки оцих елементів. Да? Тобто я нагадаю, що абревіатура DOM означає Document Object Model, тобто об'єктна модель документа. І, значить, ми створюємо константи, які будуть тими чи іншими елемент, тими чи іншими елементами на сторінці. Так? За допомогою метода getElementById, так, передаємо туди ідентифікатор mouse-tracker, ось він є, да, і у нас оця константа, по суті, буде <clears throat> обробляти, так, обробляти ось оцей розділ. І так далі, так з іншими. Да? Тобто <clears throat> отримуємо координати, отримуємо за, ну, мається на увазі те, що стосується координат, так, тобто контент, який стосується координат, контент, який стосується всього, так би мовити, да, того, що відстежує мишку, і так далі. І які, і які, скажімо так, кліки відбулись. Ну, тобто у нас такі чотири константи, да, які будуть містити, містити значення ось оцих, оцих елементів, щоб їх можна було обробляти там, та, та як змін. І далі ми, власне, робимо обробник. Обробник події, так, значить, уже до mouse tracker, да, тобто до ось цього ми застосовуємо метод addEventListener, да, до нього застосовуємо створення, створення обробки подій, і тут у нас буде оцей uh, mouse move. Значить, mouse move – це буде подія, яка спрацьовуватиме кожного разу, коли мишка рухається всередині елемента. Мається на увазі всередині елемента mouse tracker, да, тобто всередині ось цього, всередині ось цього елемента. І тут у нас е, єдиний параметр event. Значить, ми будемо отримувати координати мишки відносно вікна. Причому ми пам'ятаємо відносно вікна перегляду, да, тобто відносно того вікна, де це переглядається. І е, у нас е, тут пам'ятаємо, да, що ми застосували адаптацію, да, тобто це все буде з урахуванням viewport, з урахуванням портування на розмірі того чи іншого пристрою. І, значить, ми до оцієї події застосовуємо властивість там клієнт X або клієнт Y, і вони нам будуть, власне, давати ось ті координати. Так? Тобто оці властивості, вони повертають координати курсору мишки відносно лівого верхнього кутка. Да? Я нагадаю, що тут використовується декартова е, площина, так, початок, е, тобто нуль нуль у лівому верхньому куті, да, і зростання йде вправо і вниз. Не вверх, так як ми звикли на уроках алгебри, а вниз. І ці значення будуть динамічно оновлювати текст всередині, всередині оцих тегів span, да, зі своїми, зі своїми ідентифікаторами. Значить, ми це будемо робити за допомогою властивості text content, так? Е, ну, ось оці, да, е, ось оці, так би мовити, константи, да, але їх властивості ми змінювати можемо. Так? Тобто сюди будуть присвоїти значення mouse X, mouse Y. І ще одна, ще одна, одна обробка подій, яка буде стосуватися а, натиснення, натиснення кнопки. Да? Тобто mouse move а, – це обробка руху мишки, так, а mouse down – це е, натиснення. Так? Е, Схема, схема, по суті, та сама. Ми створюємо якусь змінну, куди записуємо поки що пустий рядок, да, щоб потім туди, потім це використати, да, і куди, кудись записати. І тут у нас буде такий невеличкий switch case, да, залежно від, е, від того, що у нас попаде у властивість button. Да. Тут ми використовували властивість client X, client Y, а тут у нас буде властивість button, да, яка стосується, стосується мишки. І, значить, е, нульовий код відповідає лівій кнопці, може бути ще середня кнопка, а, значить, на деяких, а, на деяких мишках є ще середня кнопка. Ну, у мене вона не працює, вона може бути там, де коліщатко. У мене вона не працює, у мене тільки права і ліва. Але ви можете у себе набрати цей код, да, і попробувати ще потренуватися, потренуватися натискати коліщатком. Так, це, о, нарешті спрацювало. Ну, трошки заїдає у мене, але нарешті спрацювало. Середня кнопка. Так, середня кнопка – це якраз коліщатко. Ну і права кнопка, так, ну, теоретично можуть бути якісь кнопки, мишки з багатьма кнопками, так, якісь там геймерські, скажімо так, всі інші кнопки ми поки що пишемо невідомі, але ви можете поекспериментувати, попробувати, які на вашій мишці є, є кнопки. Тобто, як ви бачите, тут більше підходить саме оператор switch, а не, наприклад, if або щось подібне. Ну і, значить, що тут у нас, що тут у нас є? Значить, коли ми натиснули кнопку, да, в text content, так, відповідного, відповідного елемента, так, тобто ось оцього, так, ну, звернення йде через, через константу, буде записана назва, назва цієї, цієї кнопки. Ось таким, ось таким чином. Ну, і як ви помітили, так, коли я натискаю ліву праву кнопку мишки, у нас не появляється контекстне меню, да, тому що коли я роблю це на звичайній, на звичайній сторінці, то у нас контекстне меню, воно появляється. А тут у нас контекстне меню не появляється. Ну, так от для того, щоб оце контекстне меню не появлялося, ми до нашої події event застосовуємо метод preventDefault. Ну, тобто зупиняти стандартну поведінку, да, тобто забігати, запобігати, запобігати появі контекстного меню браузера, да, тому що оця, оце меню, да, це стосується поведінки браузера. Нам в даному випадку це не потрібно.
Е, Ну, ось таким чином. Е, Значить, ось таким чином ми створили е, програму, яка може обробляти координати мишки, кліки мишки, так, видавати ці повідомлення на екран, або ви можете використовувати їх за допомогою змінних, констант, можете використовувати їх там, де це е, потрібно. Ну, зокрема, е, однозначно, що це дуже корисно е, використовувати в іграх. Е, Що ж, якщо у вас е, залишились якісь питання стосовно того, як обробляти координати і е, кліки мишки, пишіть про це е, у коментарях. Е, З вами був Леонід Українець. Е, Дякую вам за увагу і до побачення.